Отже, сьогоднішня наша зустріч присвячена пам'яті полковника Сергія Артемовича Допіряка та старшого лейтенанта Олексія Миколайовича Мальковича.
Кожен з вас пам'ятає і знає їх як справжніми професіоналами своєї військової справи, справжніх воїнів, які до кінця залишалися вірним присязі, вірним своїм друзям, які віддали найдорожче – це своє життя.
І Святому Духові, Ти єси.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани за
Тож пам'ятаємо і ніколи не забудемо того, що наші воїни зробили для життя нас з вами.
Він був дуже хорошим спеціалістом у своїй військовій справі і дуже багато навчив і виховав своїх побратимів. І ці його колеги і побратими стоять поруч.
Сильна духом людина, гідний син своєї батьківщини, прикордонник, який жив і загинув на кордоні, захищаючи Україну. Вічна слава та світла пам'ять Допіряку Сергію Артемовичу.
Що він для мене як батько, який вислухає, дасть пораду, якщо треба, і прочухана. Таким він був для кожного з нас. Ми завжди будемо пам'ятати його як героя, лідера та батька.
Мальок був професіоналом своєї справи. Олексій, друже, братчику, побратиме, дякую тобі за те, що мав честь з тобою служити. Спочивай з миром, брате.
Знаючи його, коли бойові відрядження виїжджали, що дуже запам'яталося, це якщо була вільна хвилинка, він завжди телефонував своїй доньці і робив з нею по телефону уроки. Вічна пам'ять героям, слава Україні!
Наші воїни пішли, але також вони надалі живуть. Вони живуть в ваших спогадах, вашій пам'яті, в ваших серцях. Вони завжди стоять з вами в строю.